День народження у різному віці.
А, сьогодні моє день народження. Я скоро стану дорослим.
Нарешті доросле життя. Ой, що я тупеньким тоді радувався цьому світі. Господи, що в мене за шапка?
Народження мене.
Народження мене! Чуєш, бабуль, де моя граната, яку я загубив вже ще п'ятдесят років тому?
Мати багато. Хочу мати багато іграшок.
Хочу мати багато дівок. Ех. Ех, а раніше це було модою. Як ще задувати свічки?
Ідем гуляти.
Ідем тусити! Ти це нікуди ми не. Фу, ти це нікуди ми не йдемо, у мене спина болить. Та ще шапка ця ненормальна. Клас! Бомбезно! Бомбезно! Нормально, не жаліюся.
А це був незабуваємий день народження.
Ой, що взагалі султався. Ах, нічого не пам'ятаю. Ні-ні-ні, поки з мене досить день народження. Ой, взагалі сподіваюся. Ой, спина болить. Що, що це буде останній день народження.